Курси стартують двадцять другого березня якраз з міста Червонограду. Вони так, також будуть по всьому Червоноградському мікрорегіоні. І ми маємо досить багато слухачів вже на курсі, але також запрошуємо додаткових. По закінченню курсів ми очікуємо на конкретні проекти, бізнес-ідеї, які ми будемо оцінювати, які ми будемо підтримувати з точки зору менторів, з точки зору професійної підготовки і розвитку цих проєктів. А так само буде і фінансова підтримка для започаткування бізнесу. Тому всіх ми запрошуємо, ми раді будемо вас вітати, ми будемо наближати максимально курси до кожного потенційного споживача, до кожного, хто хоче навчатися. Це будуть курси офлайн, так, це які будуть проходити тут на місці. Викладачі будуть приїжджати з міста Львова і інших міст України сюди, їх проводити. І тому я вважаю, що таким шансом слід скористатися, тим більше, що курси безкоштовні повністю і не потрібно додатково чи співфінансування, чи фінансування цих курсів. Ну і також по закінченню курсу, якщо проект дійсно конкурентоспроможний і такий, який покращує життя Червонограду і дає можливість отримати конкурентний продукт, буде отримати фінансову підтримку, менторську підтримку, підтримку тих професіоналів, які фактично будуть працювати тут, тут на місцях.